Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найбагатших гравців CS:GO, які завоювали не тільки славу в ігровому світі, а й мільйони доларів. Приготуйтеся побачити неймовірні суми грошей, які заробили ці талановиті спортсмени. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Почнемо наш шлях до багатства в CS:GO. На 10-й сходинці розташувалась легенда FaZe Rain, який проводить тут уже восьмий рік. Говард заробив вже 1 427 000 доларів, із них 1 404 000 припало саме на FaZe. Найбільше коштів норвежцю принесла перемога у четвертому сезоні Intel Grand Slam, де він отримав 200 тисяч доларів. Ще по 100 тисяч були за перемоги на PGL Major Antwerpen 2022 та ELEAGUE CSGO Premier 2017. Дев'яте місце посів товариш по команді Rain Twistzz. Канадець – єдиний гравець в історії CSGO, який виграв два сезони Intel Grand Slam з Liquid у 2019 та з FaZe у 2023, що дозволило йому довести свої призові до більше як 1,5 мільйона баксів. Попри успіх у своїй нинішній команді, найбільше призових Twistzz все ж заробив у Liquid – більше 800 тисяч доларів. Восьмим іде представник Na'Vi electronic. Він має всього на 50 тисяч більше призових за Twistzz, тому може досить швидко віддати восьме місце. Практично всі заробітки гравця випали на період в Na'Vi – 1 505 000 доларів. Це один з двох гравців у списку, які заробили 200 тисяч не тільки з Intel Grand Slam, але й з перемоги на турнірі. Це сталося на мейджорі в Стокгольмі у 2021 році. До речі, цей мейджор також має рекордні призові в історії – 2 мільйони доларів. За всю свою кар'єру karrigan здійснив купу переходів, поки не знайшов свій ідеальний період у FaZe, з якими він зміг заробити 1 200 000 з 1 635 000 своїх призових. Найприбутковішою для karrigan стала перемога на Intel Grand Slam Season 4 – 200 тисяч, ще по 100 тисяч на мейджорі в Антверпені та ELEAGUE CSGO Premier 2017. Щоправда, навіть попри ці здобутки, він всього лише шостий серед данців за призовими. Ще півроку тому s1mple був на п'ятій сходинці, але невдачі минулого сезону викинули його з гонки і опустили на одну позицію в рейтингу. Українець має приголомшливі 1 718 000, з яких 1 633 000 припали на період в Наві, де він проводить уже майже 7 років. Як і для electronic, найприбутковішими подіями s1mple стали Intel Grand Slam четвертого сезону та мейджор у Стокгольмі.
П'ятірку найкращих відкриває чотириразовий переможець мейджору та MVP IEM Katowice Major 2019 Magisk. Данець має 1 774 тисячі і відстає від своїх товаришів по Astralis тільки через те, що приєднався до цього свята пізніше. Проте він встиг на Intel Grand Slam першого сезону, який і приніс йому найбільше коштів – 200 тисяч доларів. Ще по 100 тисяч припало на 4 мейджори і ELEAGUE CSGO Premier 2018. Логічно, що найбільше призових гравця випало саме на Astralis – 1 354 тисячі. Четвертий у списку gla1ve. Капітан Astralis проводить у команді уже сьомий рік і за цей період заробив 1 835 тисяч. Він виграв 200 тисяч на першому сезоні Intel Grand Slam та по 100 тисяч на мейджорах та ELEAGUE CSGO Premier 2018. Device навіть після тривалої відпустки від змагальної CSGO та невдалого періоду в NiP не опустився нижче третьої сходинки. З його майже 2 мільйонів доларів 1 776 тисяч прийшлися на Astralis. Хочеться вірити, що далі тільки більше. Xyp9x поки йде другим. Але після переведення в Astralis Talent здається, що значних прибутків у клатч-міністра більше не планується. Через те, що він практично не брав перерв в Astralis, Xyp9x отримав найбільше призових під цим тегом – 1 859 тисяч. Очікувано, що найбагатшим гравцем у CSGO став єдиний гравець, який відвідав усі 19 мейджорів, 5 з яких він виграв, встановивши цим абсолютний рекорд в CSGO і заробивши майже 2 мільйони і 200 тисяч доларів. До вашої уваги dupreeh. 1 800 тисяч з них припали на Astralis, де він виграв 4 мейджори та Intel Grand Slam. Ще майже 250 тисяч, включаючи призові за п'ятий мейджор, були зароблені у Vitality. Таким чином, dupreeh також єдиний гравець, який отримав по 100 тисяч за 6 різних турнірів. Попри всі чутки про пенсію, данець проводить свій п'ятий найуспішніший за призовими рік в кар'єрі. Це при тому, що пройшла лише половина року. Цікаво, чи зможе він довести свої призові до 3 мільйонів доларів? Напишіть у коментарях. Дякую за увагу, любіть Counter-Strike.